24 лютого сталося вчора. Я відтоді не пам'ятаю нічого, і, хоча досі здригаюсь, коли світає, і нічого не пам'ятаю, нічого не пам'ятаю. Я забула, як це прислухатися до сирени, бігти в підвал повстих, хто біжить повз мене. Бачите, як дитинство перетікає у старість. Все це зовсім на щастя не запам'яталось. Ракети і бомби не в фільмах, а поруч раптом. Перші розтрошені будинки і перші втрати. Я не пам'ятаю, чи був там страх, чи була сміливість. Я не пам'ятаю, з якими плакали і про що молились. Я не пам'ятаю, як від пожежі вибухів було світло. Я не пам'ятаю, як налякано роз'їжджали світом, як містами їхали танки з кривавими написами. Я не пам'ятаю нічого, хіба що лють і ненависть. Ненависть і лють. А іноді ще тривогу, і моя пам'ять відновиться тільки в день перемоги, коли всі, хто поїхав, будуть вертатись додому. Пам'ять відновиться і буде відновлювати ще довго, коли в минулому залишиться все прокляте, усе жахливе. і не забуду жодної ночі, жодної хвилини, я не пробачу жодного пострілу, жодної смерті. Пам'ять моя відновлюватиметься міцно і вперто. Пам'ять моя все, що сталося, спрагло питиме, і не забуду жодної дитини, пораненої чи вбитої. Поки наші міста відроджуватимуться із попелу, і не забуду жодного крику, жодного погляду. Я не забуду жодного дня цієї весни. Я не забуду жодного дня цієї війни. 24 лютого сталося вчора. Я з того ранку не забуваю нічого.